В Україні пропонують легалізувати порнографію. Відповідний законопроект внесли до Верховної Ради України нардепи. Тож ми вирішили запитати у лучан, що вони думають з цього приводу. Чи потрібно це зараз в Україні, щоб воно узаконилося?
Ні, зараз для цього не потрібно. У нас зараз в країні йде війна, і цього, я думаю, моя думка, цього не потрібно робити.
Не на часі.
Ні, не на часі. Зараз треба думати за війну, щоб вона чим скоріше закінчилася, а тоді вже можна.
Та позитивно, хай де люди дивляться собі.
Ще все одно, якщо чесно.
Взагалі.
Взагалі.
Чи легально, чи нелегально буде?
Взагалі по барабану.
Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, на що порно дивитися? Тож будуть діти дивитися, всі.
Угу. Тобто не варто, не на часі.
Ні, думаю, що ні.
Бо це не на часі, це не потрібно, бо у нас життя таке, що тільки порно нам тільки цього і не вистачало. Легалізувати порно, коноплю, ну і все. І закінчилось <laughs> життя.
Ой, ну зараз це взагалі не актуально. <laughs> Типу, для чого зараз?
Актуально
Чого? Не знаю.
Краще би якусь сексуальну грамотність більше впровадили. типу,
Оце, да, типу. Бо тут, звісно, з цим у нас дуже погано.
собі в школах, в університетах.
Саме сексуальна освіта для...
Ну так, типу, навчити просто людей, а вже потім це, ну, мені здається, це вже якийсь там третій рівень.
Це навіть дорослих треба вчити.
А треба базу якусь все-таки дати, щоб люди не були як стадо, знаєте.
Якщо з цього будуть платити налоги, то чи ні?
Легалізувати порнографію? Мені здається, не на часі. Але ті люди, які дивляться порно, їм нічого не заважає продовжувати дивитись його далі, насправді. Але якщо саме про зйомку йде мова, то як думаєш? Мені треба подумати.
Мені здається, це просто не на часі.
Не на часі.
Зараз не хочеться про це думати.
Є набагато важливіші справи, окрім розглядання цього питання, насправді. Є дуже багато пов'язано питань з корупцією, які треба вирішувати вже. А порнографія – це не на часі, я вважаю.
Може бути легалізовано.
Податок будуть платити.
Але вирішувати це питання вже після перемоги.
Отож, думки лучан розділилися. Одні за легалізацію, інші проти. Одні кажуть, що таким чином буде сплачуватися більше податків з цієї галузі, інші проти. Отож, в ефірі була програма «Лучани Про». Підписуйтесь на соцмережі телеканалу «Конкурент ТВ». На все добре і побачимось.